Доброго всім ранку, шановні найдорожчі українці. Всі, хто залишився тут, всі, хто виїхав і планує повернутися, і ті, хто не повернеться, та вже. Сьогодні залишився тиждень до Великодніх свят, сьогодні вербна неділя. Всіх з цим вітаю. Але зараз не про це. Сьогодні я хочу розкрити таку тему, на яку більшість українців ніколи не задумувалася і, певно, й не задумувалася, якби не моє особисте бажання. Є така річ, як правова культура. Правова культура і як правова культура впливає на рівень злочинності. Отже, почнемо з того, що таке культура. Культура – це духовні і матеріальні цінності людства. Може бути національна культура, може бути світова культура. З історії ви знаєте, була культура ацтеки, майя, інки. Українці мали трипільську культуру. Була культура часів давнього Єгипту і так далі. А все разом це є культура, духовні і матеріальні цінності, надбання. Що таке правова культура? Правова культура – це надбання людства і кожної окремої нації в галузі правознавства. Усе наше життя складається з законів. Є закони фізики, закони, по яких живе наш організм, а є закони правові, які написали наші любі, дорогі депутати з нашими любими, дорогими юристами і не тільки, з фахівцями у кожній галузі. Отже, саме ставлення людини до законів, використання цих законів, створення, вміння ними користуватися, знання і незнання законів і складають правову культуру. Для чого потрібна правова культура? Правова культура потрібна для того, щоб регулювати рівень злочинності. Наші дорогі громадяни дуже люблять виїжджати на заробітки в розвинені країни світу. Вони звідти приїжджають, більшість задоволені, кажуть: о, там порядок, там штрафують, там поліція зовсім інакше поводиться, тут, там не можна собі так дозволити жити так, як в Україні. Рівень правової культури визначає рівень злочинності. Чим вище у населення, чим вище в загальному населення рівень правової культури, тим нижчий рівень злочинності. А чим нижчий рівень злочинності, тим вищий рівень життя. Мається на увазі соціально-економічного життя.
Чому в Фінляндії, у Швеції, у Норвегії ці країни з дуже, дуже низьким рівнем злочинності? А натомість ми що маємо? Дуже високий розвинений рівень життя. Хочу, щоб це відео набрало теж мільярд переглядів. Хоча мільярд не треба, достатньо в Україні мільйон, щоб хтось це зрозумів, що правову культуру потрібно прищеплювати, прищепають одяг, але <laughs> початки правової культури в Україні повинні закладатися з дитячого віку. Як тільки дитина починає розуміти мову, ви маєте їй закладати основи правової культури. Звичайно, це і батьки мають розуміти, і в школі якось треба змінити. У нас є просто правознавство, розумієте? А дітям треба, та й дорослим треба пояснювати, що правова культура — це вміння користуватися законами і жити згідно цих законів. Тобто законів багато, але найважливіше в Україні вже з 1991 року, як тільки ми стали незалежними, вся країна бореться з корупцією і ніяк не може її подолати. Шановні, просто якби українці перестали самі собі брехати і розплоджувати цю корупцію, корупція має дві складові. В Кримінальному кодексі вона звучить, Кримінальний кодекс України, вона звучить як отримання неправомірної вигоди. В основному у нас в Україні дуже поширена така форма злочинності, як хабарництво. Але хабарництво має дві сторони. Є людина, яка вимагає хабар, а є людина, яка дає. Так якщо б кожен з українців поклав руку на серце, чи на голову, чи куди хоче, чи на Біблію, як це роблять в американському суді, <clears throat> і сказав: я так, я давав хабар, зняв відео, це сказав, вибачився перед народом і так далі. Але таке визнання може потягнути за собою відповідну відповідальність. Тобто певний термін, виправні роботи, позбавлення волі і так далі. Тому в цій країні, якщо хоч раз ви допустили оцей прояв хабарництва, а що в нас люблять говорити такими бандитськими словами, як порішали, це унікальна країна, де кожен би мав, ну не знаю який відсоток, порахувати неможливо, ну відсотків 90 населення так чи інакше стикалося з таким явищем, як хабарництво і Неправомірна вигода. Але всі мовчать, ніхто не скаже, бо всім так добре. Всім так добре. Підвищуйте рівень правової культури, і буде менше злочинності. Але ті люди, які би мали відповідати за правову культуру в цій країні, вони не зацікавлені тому, щоб у населення зростала свідомість, щоб у населення зростав інтелектуальний рівень. Ну, але і населення має таку владу, на яку воно і заслуговує. <clears throat> Тобто я не можу сам боротися з синдромом, каже, простої людини. Я проста людина, я нічого не знаю, я нічого не розбираюся ніби. Хоча, якщо піти по вулиці, ну, всі розбираються в політиці. Всі знають, що є закони і що їх не потрібно порушувати. Зараз вже майже всі володіють мобільними телефонами. Якщо ви бачите якийсь акт злочинності, ви його можете зняти на відео. Включити пряму трансляцію. І так в цій країні буде жити легше. Усе починається з усвідомлення. Людина може знати, що таке правова культура. Але вона на практиці не буде її реалізовувати, бо якщо в неї ще з дитинства вихованням закладено те, що вона може порушувати чи не порушувати закони на свою користь, головне, щоб їй було вигідно. Українці є слово розумний, а є хитрий. Тобто унікальна риса, якою учать маленьких дітей, я дуже проти цього. Бути хитрими. Ну це ж злочинність. Треба бути розумними, увічливими, справедливими, чесними. У нас учать бути хитрими. Тобто, де треба збрехати, де треба обдурити, де треба по закону, а де треба не по закону. І тому, коли іноземці приїжджають в Україну і хочуть розібратися в якійсь ситуації, будь-де, чи в транспорті, чи в бізнес хочуть започаткувати, вони не розуміють, за якими правилами живуть українці. Їх неможливо зрозуміти. А у нас в цьому радіють, які ми винахідливі, які ми хитрі, як ми обхитрували весь світ. А тепер оцей світ, який живе і вимагає, щоб кожен громадянин в його суспільстві жив за відповідними правилами, які не суперечать моралі, цей світ нам допомагає.
Цей світ нам допомагає, не дивлячись на те, що відбувається в цій країні. Звичайно, цю тему можна продовжувати, розвивати. Всі ми її знаємо. Суть в чому? Це відео не будуть шукати, це відео не будуть поширювати. По суті, це відео пишу для себе і, може, ще для притомної частини населення. Але вірю, що будуть появлятися і такі відео, і є ще люди, які здатні сприймати нову інформацію і здатні змінюватися. Змінюватися не в зовнішньому вигляді, а змінюватися в плані моралі. Сьогодні вербна неділя, всі підуть до церкви. А мораль одна. Рівень злочинності від того, що всі підуть до церкви, не впаде. Є велика різниця між гріхом і злочином. Але це вже окрема тема. Для Ютуба довжини цього відео достатньо. Хто додивився до кінця, може підписатися, може не підписатися, поставити лайк. Ну і якщо знайдеться людина, яка готова піти на подвиг і поширити це відео, це буде дуже супер. А ще в мене є карточка в Monobank, яка є в описі під відео. Якщо мені хтось задонатить, я буду дуже вдячний. Буду дуже вдячний. Ну що, українці, тримаємося, навчаємося, думаємо, читаємо, підтримуємо Збройні Сили України, хто чим може. Всі, хто тут вдома, постарайтеся робити так, щоб хлопці, коли повернуться додому, їм не було соромно за те, що ми змарнували цілий рік. І вони повернуться до тих самих проблем, які були і перед війною. До нових зустрічей в ефірі. Все. Шутка б'є, шутка б'є, віднині за тиждень Великдень. <laughs>